Ти знаєш, Костю, я впевнена, що українці мають бути сильнішими. І наш наступний сюжет теж про єдиноборство.
Так.
Але цього разу не для дітей, а для жінок.
Ну, на мою особисту думку, система Wen Do не про єдиноборство, а про самозахист.
А як захищатися без боротьби?
Я впевнений, що ми отримаємо відповідь із сюжету.
А.
Киянка Ніна Гаєвська навчила більш як сімсот українок унікальній в Україні методиці самозахисту Wen Do.
Wen Do – це не стільки про фізичний самозахист, скільки про те, щоб навчити жінку алгоритмам, які допоможуть не використовувати фізичні елементи самозахисту і дбати про свою безпеку якомога раніше.
Методику Wen Do практикують в різних країнах понад сорок років. Розробили її в Канаді, аби навчити жінок захищати себе і дбати про свої особисті кордони. Для цього зовсім не обов'язково бути спортсменкою чи фізично сильною, наголошує тренерка Ніна Гаєвська.
Це про психологічне і, що головна мета Wen Do – зробити так, щоб мені не треба було захищатися фізично. Бо чим раніше я реагую на небезпеку, тим менше вирогідності, що мені треба буде фізично захищатися.
В минулому Ніна – менеджерка та власниця туристичного бізнесу. Все це було до знайомства з методикою Wen Do, яке відбулося сім років тому. Тоді жінка взяла участь у проєкті соціального театру в Польщі. Там познайомилася з Ольгою Ланевською, активісткою і правозахисницею з Білорусі. Вона й розповіла про цю систему самозахисту.
Мене це суперсильно зацікавило, і я прям наче стала одержима <laughs> шукати можливості, як мені потрапити на подібне навчання.
Відтоді Ніна почала шукати можливості вивчення Wen Do. В Україні таких курсів ніхто не проводив, тож перші свої тренінги як учасниця пройшла за кордоном, а у дві тисячі двадцять першому році потрапила до школи тренерок у Кракові.
Мені довелося дуже екстрено вивчати польську мову, бо я була єдиною українкою <laughs> в цьому, в цій групі. Пройшло всього кілька занять і почалося повномасштабне вторгнення в Україну. Я не хотіла покидати Україну, бо тут в мене було волонтерство, була своя діяльність, тому я їздила в Польщу назад.
Наприкінці дві тисячі двадцять другого року Ніна завершила річний курс, отримала сертифікат і зрозуміла, що її знання і навички зараз вкрай необхідні українкам. Відтоді Ніна проводить тренінги із самозахисту та асертивності за методикою Wen Do.
Це е, жінки із Києва, Київської області, також я їздила е, по Україні, Запоріжжя, Харківська область, Вінницька область, Чернівці, Черкаси, тобто різні частини України. Наскільки могла, <laughs> настільки охоплювала.
Базовий курс вивчення методики Wen Do складається з дванадцяти годин, але є й трьохгодинний експрес-курс. Навчання можуть проходити жінки, а також дівчата старші семи років.
Ми навчаємось фізичним елементам, але це для того, щоб кожна жінка відчула свою силу і що вона здатна захиститися. Е, але найголовніше – це е, дати оцей другий аспект е, про дозвіл собі себе захищати. Яким чином ми можемо це робити? З допомогою слів, які в нас є алгоритми, в які, е, як ми можемо просити про допомогу так, щоб нам на допомогу прийшли.
Ніна щиро радіє, коли її учениці діляться успішним досвідом застосування методики Wen Do, і найчастіше це не про відсіч кривднику, а про внутрішні зміни. Зараз жінка планує проводити тренінги для українок, які були змушені шукати прихисток за кордоном.